Замість 200 кінських сил одна людська. На тлі шалених цін на бензин львів'яни активно опановують велосипед. Учнів спеціалізованих шкіл готують до їзди суворими міськими дорогами. Ольга Кісіль бачила як.
Згідно правил дорожнього руху маєте тримати з правого боку дороги і старатися не зачепити ніякої машини, бо машини ще дорогі.
У 14-річних Петра та Давида сьогодні практичне заняття на вулицях міста. Тричі на тиждень вони після школи вивчають правила дорожнього руху, будову велосипеда та вправляються у кермуванні.
Мені досить допомогли ці курси з правил дорожнього руху. Ну, я себе так практикував себе в цьому. Ну і трохи вже більш так мені якось легше їздити по дорогах.
Спеціально відведених місць для двоколісного транспорту у Львові поки що 4. Ось тут, в одному із спальних районів, велосипедна доріжка завдовжки 300 метрів. Ще декілька обіцяють облаштувати на міських дорогах, які ремонтують до Євро-2012.
Якась кофта або накидка, треба, щоб тебе ввечері та й днем розпізнавали машини.
Ще одна вимога до техніки безпеки – шолом. Адже навіть тут, де велодоріжка викладена червоною плиткою, відповідного знака все одно немає.
Тебе може збити машина, також підрізати. Потім це не дуже безпечно для мого життя.
Є ще одна небезпека для велосипедистів, додає викладач – традиційні ями на вітчизняних шляхах. З цього приводу окремий інструктаж.
Перший закон в велосипедному туризмі, коли бачиш, що ровер падає, треба відпускати кермо. Тоді ти просто перековеркнешся через руль.
Випускники школи сподіваються вже навесні випробувати у Львові нові велодоріжки. Та поки що вчаться оминати перешкоди на старих. Ольга Кісіль, Володимир Віжбинський, інформаційна програма «События», Львів.